Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це негуманно, треба звільнятись. Вже їх не виправити, на жаль.
Це страшне. Співчуваю.
Тут тільки звільнення і пошук нового місця роботи.
Я бухгалтер, і я хочу звалити зі свого бабушатника, бо накладу на себе руки від нудьги.
І ще майже сотню таких коментарів залишили дописувачі під відео бухгалтерки Людмили. Вона жаліється на своїх колег.
Мені складно працювати в офісі, тому що колеги не розуміють мої жарти.
А все тому, що її колеги навіть під час ранкової п'ятихвилинки за кавою не хочуть обговорювати хоча б тренди Тіктоку.
Я заздрю тим людям, які уже з дев'яти до дев'яти тридцяти уже все обговорили.
Проте на роботах українці обговорюють не лише меми із соцмереж.
Ми зараз найбільше обговорюємо збори на роботі. Це підтримує загальний комфорт в колективі. Ми, звісно, спілкуємось не тільки на роботі про це, а в основному післяробочий час.
Ми працюємо в барі, тому у нас, в принципі, це нормальна культура, що ми завжди шут- шуткуємо, завжди приколимося на друг друга. А я просто чувак, який любить потусити, люблю, люблю посміятися. І якщо просто воно такого не буде, то мені буде невесело, буде сумно.
Я за те, щоб з колегами не обговорювати якісь особисті питання, не розповідати, куди ви ходите, в які місця, де ви п'єте пиво. Ні, і меми також для мене це ні, відволікає, відволікає і краще мати суто формальні відносини.
Проте Олександр та Оксана зовсім протилежної думки. Вони вважають, роботу, де немає місця легким жартам, потрібно змінювати.
З такої роботи, мені здається, потрібно бігти, <laughs> куди очі дивляться. Коли ти не відчуваєш себе свободним, коли не відчуваєш свободу своєї творчості та думки, є якісь рамки. Навіщо займатися такою справою?
Ми проводимо третину життя на роботі, тому важливо в цей час оточувати себе людьми зі спільними інтересами, навіть для неформальних розмов, переконує ейч ар-спеціалістка.
Людям потрібні люди. Ми всередині себе маємо такі штуки, як зеркальні нейрони в нашому мозку, і ми віддзеркалюємо інших людей, коли ми спілкуємося з ними. І таким чином ми впливаємо на власний настрій, а наш настрій впливає на нашу продуктивність.
І це прямий зв'язок, адже дружня, неформальна атмосфера впливає на задоволення людини від своєї роботи.
Чим вищий цей показник, задоволеності роботи, тим вищі зазвичай показники ефективності е, самої компанії.
Але якщо ваш колектив, так само як і у випадку з бухгалтеркою Людмилою, не поділяє ваших інтересів, не поспішайте звільнятися. Є план Б.
Нецікавий TikTok, наприклад, але вони можуть обговорювати зовсім інше. Можливо, в її колективі люди дивляться фільми, читають книги. І їй варто поділитися, дізнатися, чим цей колектив цікавиться.
Необхідна кількість неформального спілкування дуже індивідуальна, каже ейч ар-експертка. Проте, попри її важливість, слід пам'ятати про особисті кордони, свої та колег, аби надмірні балачки не по роботі взагалі не стали на заваді ефективному виконанню своїх обов'язків.